Богдана Петришак керує відділом давніх актів у Центральному державному історичному архіві в місті Львові. Але відколи почалася масштабна війна, її робота дещо змінилася. Тепер вона докладає зусиль, щоб уберегти артефакти від можливого пошкодження внаслідок обстрілів чи навіть знищення. У місті часто гудуть сирени і відключають електроенергію, але робота в архіві триває цілодобово.
В умовах війни працівникам і особисто мені працюється складно, але це наш обов'язок зберегти те, що нам передали наші попередники, які пережили дві світові війни.
Це один із найстаріших архівів не лише в Україні, а й у Східній Європі. Його було засновано ще за Австро-Угорської імперії в 1784 році. Проте документи тут зібрано набагато давніші, наприклад, берестяні грамоти 12 століття. Архіву допомагають колеги з багатьох країн. Приміром, ці водонепроникні сумки прибули з Польщі.
Це є евакуаційні вогнезахисні, вогнетривкі, водонепроникні мішки. Їх передали нам в перші дні війни наші польські колеги. І ми в ті мішки перемістили найцінніші документи з четвертого поверху.
Також Естонія та Німеччина надали спеціальний реставраційний папір, а Німеччина до того ж відправила спеціальну тару та осушувачі. Французькі архіваріуси надіслали оргтехніку та кінонегативи для створення копій. А завдяки колегам зі Швейцарії Львівський архів тепер має 11 міцних сейфів.
Тобто це сейфи для зберігання найцінніших документів, які у нас є. Вони вогнетривкі, витримують до 120 хвилин горіння. Далеко не в кожному банку такі сейфи є. Ми сюди привезли все найцінніше, перенесли все найцінніше, що у нас є, наші пергаментні грамоти.
А на випадок, якщо всі ці заходи не спрацюють, існує план Б – зацифрування. Для цього з музею єврейської спадщини в Нью-Йорку передали спеціальний сканер. Частину документів уже можна побачити на сайті архіву.